Віктор Анатолійович, мої вітання. Період міжнародної паузи. Як провели цей час? Що робили, як готувалися?
Секретів немає, працювали, як і завжди працюємо. Е, Тільки гра покаже, як добре ми працювали. Да? Хотіли усе. І над помилками працювали, і щось своє е, працювати і робити. Але ще кажу, що тільки гра може показати, як ми е, добре чи, чи не добре відпрацювали цю паузу.
Можливо, робили якийсь акцент на якусь певну роботу?
Ні, ми не, не, ми не дивимося на суперника, який е, кожний суперник е, складний. Я сподіваюся, що проти нас теж складно грати, але як показує то практика чи наші е, результати, то, звісно, ми много пропускаємо. Це, це була наша найголовніша е, головна біль. Хочеться менше пропускати, і, і от від цього відталкуємося.
Чи встигли ви вже знайти причину такого розгромного результату проти Руху і дійсно великої кількості пропущених м'ячів?
Ну, ну, напевно, бачимо футбол, дивимось, і, і жахливо це все.
Аналізували?
Але ще раз кажу, буває гра, що нічого немає, і ти виграєш, і навпаки. Да. Буває таке, що ти впевнений в собі, ти хочеш, працюєш, потім якісь дрібні помилки, які приводять до того, як ми на то награли. Да. Ще раз кажу, але если мы только будем думать о про тех играх, которые проиграли, і це буде теж не, не, не есть хорошо, как можна так сказати. Да? Дивимось вперед, хочемо якнайшвидше опять на поле вийти, опять робити свою працю як можна добре, але тільки гра покаже, як воно буде.
Наступний суперник — команда «Заря», це команда, з якою вам доводилося працювати. Чи буде цей матч для вас якимось особливим в плані там додаткової мотивації все ж перемогти свою минулу команду?
Ну, якщо ми дивимось, я, я на це не дивлюсь, кожен суперник, він є е, принциповий. Для нас кожна гра принципова. Да? Ми стоїмо там, де ми не хочемо бути, ми хочемо все покращити. І Заря є Заря, да, я там працював, але це не та історія, де, де я должен казати, що це найпринциповіша моя гра в моєму житті. <laughs> Напевно, ні. Нормальна команда, яка грає в футбол, знайшли себе хлопці. Да? Перше коло було е, тяжке для них, да? Зараз вони в хорошому тонусі. Нас чекає дуже потужний суперник, і, і, і... але ну, ще раз кажу, ми дивимося на себе, ми хочемо покращити себе, і ті результати, які ми останні показуємо, то нас не влаштовує. І хлопці це пані- е, зрозуміють, я, я на- сподіваюся і думаю, що воно буде покращення, але ще раз кажу, футбол – це футбол.
Ну і наостанок трішки ваша думка все ж таки про суперника, як Зоря виглядає саме в цьому сезоні, які в них є сильні якості, яких потрібно нам остерігатися на полі і враховувати.
<laughs> Та, у кожній команді є хлопці, які е, вміють е, добре грати в футбол. Так же само е, і, і в «Зорі» є хлопці швидкі, є хлопці, які вже е, грають в національній команді нашій, да, е, різного віку. Е, Той досвід, і цей, цей міжнародний досвід, який вони е, м, е, мали е, на початку сезону, це теж е, його не можна купити, його должен е, е, працювати і, і, і робити. Да, це. І тоді в тебе цей досвід е, остається. А хороша команда, яка, я вже казав, знайшла себе. І друге коло показує, що е, ті висновки, які вони зробили, е, вони е, правильні.
Мгм. Дякую вам.